Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора всім, хто зараз підключився до нашої передачі «Молитва перед сном». Нехай Господь Ісус благословить вас рясно. Я би хотів попросити всіх вас, хто зараз підключилися або а, підключаєтеся, а, поділіться, будь ласка, цією передачею з вашими друзями, знайомими, колегами, для того, щоб також вони могли мати доступ до цієї молитви ввечері. Добре? Я би хотів сьогодні поговорити з вами на таку тему, як перемагаючи страждання. Ми бачимо, як багато людей страждають, чи не так? І в наш час зараз дуже-дуже багато людей, які занурилися в страждання, мають страждання навколо себе, в сім'ї, в здоров'ї, в будь-яких ситуаціях. І інколи є якась проблема, яка вже багато років змушує навіть людину страждати. Чи не так? Але питання таке: як це все перемогти? Де кінець цих страждань? Тому що інколи ми чуємо від людини таку, таку фразу, да? А цей кінець ніколи не настане. Кінець моїм стражданням ніколи не буде. Ви вже чули коли-небудь таку фразу? І, на превеликий жаль, це реальність. Реальність, тому що людина, вона виснажується, людина втомлюється. І втомлюється, виснажується, тому що не розуміє, не знає, що робити, як вийти з тої чи іншої ситуації, як перемогти ці страждання. І саме про це я хотів би сьогодні говорити з вами і допомогти вам, хто проходить через якісь ситуації в своєму житті, і, можливо, є якась проблема, обставина, ситуація, через яку ви страждаєте, яка змушує вас страждати, змушує відчувати всередині біль, відчувати приниження, відчувати, можливо, занепокоєння, відчувати щось інше. Тобто, іншими словами, провокує ці страждання в людині. Тоді як перемогти все це? І насправді, дорогі мої, вихід із цієї ситуації, він полягає в наступному.
До того, як перемогти ці страждання зовні, ці проблеми, обставини, людина спочатку повинна поставити крапку в цих стражданнях всередині себе. І ви знаєте, що Господь Ісус, Він саме для цього прийшов в цей світ, перш за все, щоб допомогти людині поставити цю крапку в стражданнях. Але ці страждання, які переслідують людину, вони починаються всередині неї. Ми бачимо, що коли людина зустрічається з проблемою, обставиною в своєму житті, ці проблеми, обставини починають впливати на людину. І з часом ці проблеми, обставини вже всередині самої людини. Скільки людей, які страждають із-за проблем в сім'ї, які страждають із-за того, що хтось, наприклад, залежний в сім'ї, або із-за якихось інших сімейних обставин, фінансових обставин, або в здоров'ї. І ці страждання вже перейшли всередину людини. Тоді, коли людина, вона несе в собі ці страждання і продовжує, скажімо, мати це єдинство з цими проблемами зовні, тоді кінець для цих страждань, звісно, не закінчиться. Але Господь Ісус дає нам можливість перемогти це. Тому перший крок до перемоги над цими стражданнями – це треба поставити спочатку цю крапку всередині себе. Тобто людина перес-, повинна перестати жити цими переживаннями, відрізати ці переживання, відрізати всі ці емоції, почуття негативні, які викликали ці проблеми в ній. Тому що коли людина продовжує тримати в собі, наприклад, цю образу і не хоче пробачати, тоді те, що відбулося зовні, якась проблема, обставина, і яка вплинула на цю людину, що та мала образу, тобто ця проблема не закінчиться, не вирішиться до тих пір, поки людина не поставить крапку в цій образі, доки вона не пробачить. Так само і в інших ситуаціях. Доки я несу в собі, наприклад, відчай, доки я, наприклад, продовжую нести в собі зневіру, нести в собі якісь інші негативні почуття стосовно тої обставини навколо, і не ставлю крапку в цьому, тобто не кажу самому собі, перш за все, що хватить, все, я більше не буду носити це в собі, я більше не буду себе зв'язувати з цією проблемою. Доки людина це не зробить, та ситуація навколо також не почне змінюватись. Тоді я хотів би скоро помолитися з вами, з всіма тими, хто, можливо, знаходиться в подібній ситуації, несе ці страждання всередині себе.
І проблеми, які спровокували ці страждання, можливо, продовжують також діяти в вашому житті. Тоді я хотів би молитися з вами проти всіх цих речей, які змушують вас всередині відчувати біль, ненависть, відчувати зневіру і тому подібне. Ми сьогодні поставимо крапку в цих стражданнях. Амінь. І до того, як ми помолимося, от дивіться, як сильно написано в Слові Божому. Це Притчі, сімнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Написано так. Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Тобто, ви бачите, доки людина несе в собі ці страждання, доки вона дозволяє, щоб проблеми зовні впливали на неї, піддається цьому впливу, приймає ці почуття, приймає всі ці думки негативні, приймає все-все це зло, яке намагається увійти всередину людини. Доки людина це робить, вона заважає сама собі перемогти всі ці проблеми навколо. Но як тільки людина, вона ставить крапку в цьому, вона закриває двері для всіх цих почуттів, не дає цим почуттям жити в собі, цим думкам, то навіть якщо зовні неї відбувається багато проблем, дуже важка ситуація, вона все одно зможе перемогти. Тому що, перш за все, вона поставила крапку всіх стражданнях всередині себе, і тепер вона буде знати, як це зробити ззовні. Тоді, дорогі мої, я хотів би зараз помолитися за вас. Ви, хто знаходитесь в подібній ситуації, ви, хто проходить через якісь важкі моменти в своєму житті, я хочу помолитися для того, щоб сьогодні ви поставили крапку цим стражданням всередині себе, крапку цим почуттям, цим думкам, всьому тому, що перекочувало ззовні всередину вас. І я вірю, що після цієї молитви ви зрозумієте, як подолати ту чи іншу проблему. Я вірю, що після цієї молитви ви також вирішите ці проблеми зовні. Амінь. Тоді давайте помолимось. Заплющіть, будь ласка, ваші очі. В ім'я Ісуса Христа, Господь, ми молимося зараз і просимо, Господь, щоб в цей самий момент Ти відвідував цю жінку, цього чоловіка, там, де він знаходиться, Господь. Мій Бог, для Тебе немає нічого неможливого, мій Бог. І зараз, Господь, ми більше не приймаємо нести в собі всі ці страждання. Ця людина, Господь, вже не приймає більше знаходитися в цих почуттях, знаходитись з цими думками негативними. Вона більше не приймає нести в собі цю зневіру. Вона більше не приймає, мій Бог, жити з цими проблемами всередині себе. Сьогодні, Господь, прийшов цей час, щоб ми поставили крапку, щоб ця людина змогла вийти з цих проблем, перемогти всі ці проблеми і більше не жити в тому стані, в якому вона знаходилася. Тоді, Господь, ми молимося зараз і просимо Тебе, щоб Ти відвідав цю людину там, де вона знаходиться. І все це зло, яке змушувало її постійно знаходитись в цьому незрозумілому стані, все це зло, яке намагалося сіяти ці сумніви, все це зло, яке постійно нагнітало цю обстановку всередині цієї людини, в ім'я Ісуса Христа, і життя цієї людини, із її розуму, серця, душі, забирайся геть в ім'я Ісуса Христа. І зараз, якщо ви можете, покладіть, будь ласка, вільну руку на серце, і там, де ви знаходитесь, прийміть зараз цю свободу. В ім'я Господа Ісуса прийміть зараз цю свободу від всіх цих страждань всередині себе. Ви вільні. Ви вільні від всього цього в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми проголошуємо це зараз, ці зміни. І сьогодні, Господь, ми поставили цю крапку всіх внутрішніх стражданнях. І я вірю, Господь, що ця людина, вона скоро побачить ці зміни навколо себе, зміни в сім'ї, зміни на роботі, зміни, Господь, які вона хотіла бачити, вона побачить. Тому що з сьогоднішнього дня вона поставила крапку цим страждань всередині себе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Я вірю, дорогі мої, що Бог уже діє. Ви вже вільні. Ви вже вільні. Хоча ці думки, почуття будуть намагатися повернутися, змусити вас повірити, що це не відбулося, але ви, ви вже поставили цю крапку. І як написано, серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Тоді ваше серце зараз наповнене цією радістю, цим миром. Я вірю, що ця ніч, цей сон сьогоднішній буде прекрасним. Ці переживання, турботи більше не будуть вас непокоїти. Амінь. Тоді я хотів би запросити вас завтра на служіння, де ми також молимося за особисте життя, за сім'ю. І я вірю, що якщо ви також будете молитися за вашу сім'ю, за ваше особисте життя, навіть якщо ви не заручена, не заручена, я вірю, що Бог також благословить вас і в цій сфері життя. І також у нас є служіння щонеділі, у нас є служіння протягом тижня, на яких ви зможете отримати, знайти цю підтримку, направлення. І також ви зможете навчитися перемагати всі ці обставини, ситуації по вірі, так як Слово Боже вчить нас. Більш детальну інформацію ви можете знайти на нашому сайті. Під цим відео в описанні ви зможете перейти по цьому посиланню, знайти найближчий центр допомоги до вас і також знайти розклад богослужінь, які відбуваються в вашому місці, де ви проживаєте. Тоді нехай Господь Ісус благословить вас. Гарного вечора, на все добре, до побачення.